Доброго ранку. Почну з одвічних проблемних питань. Бути чи не бути? Що краще, трапезунд чи каталонські і популярні європейські сорти? Давайте подивимось. Зараз ще не зовсім час для порівняння, тому що в них різні періоди дозрівання, але ми бачимо, що на каталонському вже є горішки. Вони ще маленькі, тому що в них період дозрівання пізніший. Ось, е, наприклад, е, забув, як називається сорт, Косфорд, точно. У нього більші горішки, не також є. А ось це сорт трапезунд. Ви знаєте, скільки тут горіхів? Мені просто навіть неможливо так налаштувати камеру, щоб це було добре видно. Тут горіхів просто більше, ніж листя. Вам видно? До речі, ці горіхи, ось ці, цей ряд, посаджений на рік пізніше, ніж оцей ряд. Це до того, хто розказує, що вони у нас не ростуть, вони карликові і тому подібне. Вони у рості майже вирівнялися. При тому, що загруженість врожаєм у них значно більша. Подивіться, ці гілки, вони ще, ще зовсім горіхи не набрали ще масу, а гілки вже гнуться до землі. Це при тому, що там вирощуються саджанці. І навантаження на дерево дуже велике. Звичайно, я нікого не буду переконувати, що з цього краще. Кожен обирає сам. Але те, що я бачу, говорить само про себе. Е, до речі, покажу вам, ось це він здається. Або ні, це не він. Це також ще трапезунд, запилювач трапезунду, е, кірасунд. Е, там, до речі, така не зовсім зрозуміла історія вийшла з цим керасундом. Де він? Ось керасунд. Я так і точно не знаю, наскільки там керасунд такий, як він має бути керасундом, але запилювач він класний.
І врожайність у нього просто капець. Подивіться самі. Вам видно? Тут більше горіхів, ніж листя. І е, ще є дуже певна особливість цього сорту. Да, у нього найменший горіх. Але у цього горіха найменша скорлупа. І вихід ядра дуже великий. Але по смаку ось цей сорт, запилювач, Кірасун, у якого також тут повна саджанців, не зрівняється навіть славнозвісним трапезундом. Ну, таке буває. Це для тих, хто не звертає уваги на запилювачі, бо всі женуться за основними сортами. Саджанці мої вже доганяють мене в рості. В цьому році вони пішли, звичайно, дуже сильно. Але е, були минулорічні, які я не від'єднував від е, основного штамба. А коренева в них була доволі сильна. Тільки був малий приріст е, наземної частини. Ось тут, бачите, який пішов. Він був ось такий, там буквально сантиметрів двадцять. Він вже приріс, ну, більше, ніж пів метра. То я за те, що я їх не від'єднував. І тут дуже сильна коренева. І можливо, що ця коренева дає ще живлення основному штамбу. Цілком ймовірно. Одним словом, красота. І ще декілька слів зараз багато в чатах читаю про обробки, про ще там що. Ви подивіться на ці дерева. Навіщо їм обробки? Їм любов потрібна. Дайте їм спокійно жити, і вони вам віддячать за це. Не мучте їх, не корміть всякою гадостю, бо потім самі будете ці гадості їсти. Так що з любов'ю до вас і фундука. Гарного вам дня.
Все найкраще. Знову рубрика «Як живеться у моєму саду». Почну з поганого, а той ряд, де я досаджував, згорів. Згорів від перегною, який був прикиданий на саджанці першого року. Ви думаєте, я про це не знав? Знав прекрасно. І всім про це говорю, що так не варто робити. Але вчергове в цьому переконався. Це урок, це нормально. Нормально, що цей урок зробив я, а не ви. Ті, хто купили саджанці, тому що я їх виростив сам. А ті, хто купив і посадив, ось мої, наприклад, ростуть в траві, ростуть в спартанських умовах, тому що я приїжджаю один-два рази в місяць, і вони тут майже не поливаються, це по відру води в кращому випадку. Багато питань, коли починають родити. Вже. Але чи це йому потрібно? Один залишимо, певно, отут. Оцей забираємо. Боже, як шкода, як жалко. Горішка би побачити. Ось, ось вони, бачите? Гарні горішки. Оцю, скільки тут? Один, два, три, чотири. За... Ага, тут ще заховалися. Ні, давайте цю четвірку також заберемо. Подивимося на неї. Дуже гарні горішки. І ось ще о, трієчка. Ну, давайте подивимося, скільки ж дає. Раз пішло. Так. Так. Один залишимо, певно. О, цей ще є. Є ще. Ось один залишаємо. Щоб переконатися в сортності потрібно. І що ми маємо? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. І тут ще один, вісімнадцять горіхів на другий рік. Я вам відповів на питання? Ну, звичайно, це не як закон, тому що там є, а тут немає. Якщо ми розіб'ємо на всіх, то ось тут, здається, є також. Ось горішок, бачите? Трапезун. І ось ще один. Гарний. Вони, до речі, мені нагадують породистих голубів з такими пишними хвостами.
І тут є горішок. І тут є горішок. А тут є горішки. І тут є горішок. Ой. Друзі, є горішки. Є горішки. Бачите, не всі вмерли, але розвиток його теж так собі. Я не знаю, на наступний рік, ну, осінню прийдеться викопувати, певно, звідси цю землю, яка насичена вже цим перегноєм. Дивіться, це був дуже сильний саджанець. При тому, що вони були викопані ось там і пересаджені сюди практично зі всім ґрунтом і, і всім-всім. Краса, що я можу вам сказати. А це особливо моя гордість. Варшавський. Дуже його люблю. Він дуже гарний і до того ж хорошо завантажується врожаєм. Тонка скорлупа і дуже смачний. Дуже смачний. Майже такий, як красун, але в нього є певна своя особливість. Так що займайтеся тим, що вам подобається. Хто купили саджанці, тому що я їх виростив сам. А ті, хто купив і посадив, ось мої, наприклад, ростуть в траві, ростуть в спартанських умовах, тому що я приїжджаю один-два рази в місяць, і вони тут майже не поливаються, це по відру води в кращому випадку. Багато питань, коли починають родити. Вже. Але чи це йому потрібно? Один залишимо, певно, отут. Оцей забираємо. Боже, як шкода, як жалко. Горішка би побачити. Ось, ось вони, бачите? Гарні горішки. Оцю, скільки тут? Один, два, три, чотири. За... Ага, тут ще заховалися. Ні, давайте цю четвірку також заберемо. Подивимося на неї. Дуже гарні горішки. І ось ще о, трієчка. Ну, давайте подивимося, скільки ж дає. Раз пішло так.
Так. Один залишимо, певно. О. Цей ще є. Є ще. Ось один залишаємо. Щоб переконатися в сортності потрібно. І що ми маємо? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. І тут ще один вісімнадцять горіхів на другий рік. Я вам не повірите, куди йду. Йду до сусіда за буряном. Для сусіда це бурян, який він готовий спалити. Ну, а для мене це матеріал на вагу золота. Тому що саме ним будуть замульчовані мої дерева. І завдяки цьому буде краще зберігатися волога, не буде рости бурян, будуть краще розвиватися дерева. І до того ж, не буде шкоди навколишньому середовищу, бо ось це все не згорить, а з часом перегниє і дасть ще органіку. Так що думайте. От подивіться, ну хіба не гарно? Це дуже гарно і дуже практично. Тому що не буде рости трава там і буде зберігатися волога. І реально не потрібно його спалювати. Вони були, звичайно, замульчовані. Але чим ширше, тим краще. Ось тут. Тут, бачите, наприклад, я обкопав, зробив такий рівень, щоб трава була, туди не поступала. Тут ось так. Ну це взагалі королевське. Ось, звичайно, замульчований. Ось цей зараз розправлю. Не паліть траву. Реально ж можна використовувати її з користю. А ні, то складіть на одну купу і закомпостуйте. І тоді над вашою головою буде гарне небо.
А то ми знищуємо себе і знищуємо один одного. Давайте гербіцидом покропимо, налиємо туди від хруща, ще там різних домішок, і тут від, від всякого, щоб воно не було. А що йому є? І всім іншим так само. Я розумію, що їм, їм потрібна підтримка, полийте водою, бажано відстояною і дощовою. А то й стільки питань на різних формах. Чим обробити, чим покропити, бо листочок там, край листочка обгорів. Виросте новий. Потім обгорають нас шлунки, легені, все обгорає від цих. Бо ми ж є те, що ми їмо, а чим кропимо, те і споживаємо. І так замкнутий круг. Одне лічим, друге калічим. Так що любіть себе і те, що вас оточує.